Цей дрон Куб, який, про який стало відомо, він має велику доволі дальність вглиб, але найбільше викликає пересторог те, що його бойова частина – це до десяти кілограмів. Тобто це не означає, що це все вибухівка, але сама Б Ч з можливостями, в тому числі, можливо, такими касетними, вона складає до десяти кілограмів. Крім цього, в нього є камера із тепловізійним наведенням, із тепловізійним датчиками, скажімо так, сенсорами, і це дозволяє йому працювати уночі. Ну, тобто це новий виклик, безсумнівно, з яким потрібно справлятися. Буквально сьогодні я бачив, що в нас є так само свої... Ну, треба розуміти, якби що технології, вони ніколи не стоять на місці. В нинішніх періоді війни вони розвиваються фактично що два тижні. Буквально сьогодні там фонд Притули, скажімо, він оголосив збір на зенітні дрони, але це вже не звичні еф пі ві камікадзе зенітні, а, наприклад, крильного типу. Тобто дрони не на таких от пропелерах, простою мовою, а дрони крила, які так само відпрацьовують у зенітному режимі проти ворожих безпілотників.
Угу.
Можливо, і проти цього куба так само буде їхня робота ефективною.